Українські фермери можуть виграти від мит Трампа. Українські переробники підвищили ціни на фуражний ячмінь. Польща хоче отримати свій порт в Одесі. На Київщині шахраї заволоділи сорока сімома ділянками в одній О Т Г. Є С пускає на свій ринок українське насіння олійних культур і буряків. Ну, тобто соняшник, ріпак і так далі. Зареєстровано перший в світі сорт картоплі зі шкірним, шкірним трансплантатом. А, дуже крута новина. Оголошено аукціон з продажу суми хімпром. Китайці розробили нові зерносховища з повітряною мембраною. Ціни на сою підвищуються на фоні зростання попиту, і весняна посівна почалася. Про ці та ще багато цікавих новин давайте зараз поговоримо детальніше. Ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Українські виробники кукурузи можуть виграти від тарифів Трампа. Я прочитав цю новину, потім вчитувався, намагався зрозуміти, як. Як ми можемо виграти, якщо, ну, типу, конкретно, якщо говорити про експорт кукурузи, ми експортери, американці експортери, ми там два топових ключових ігрока на ринку експорту кукурузи, ми конкуруємо просто офігеть як. От, ми, правда, в цьому році не добрали там приблизно мільйонів десять, а то й більше кукурузи, тому зараз на основних наших ринках, де ми з вами продавали, а саме країни Північної Африки, а, ну, там той самий Єгипет і так далі, Марокко, ну, от, а, і країни Європи, як мінімум там Іспанія, Нідерланди, то зараз там американці нас замість нас з вами продають свою кукурудзу. Я намагаюсь, сижу, намагаюсь зрозуміти, як же ж тарифи Трампа можуть допомогти українським фермерам і як українські фермери від цього можуть виграти. І тут дочитуюсь до новині, що якщо України введуть від, відповідні мита, від, чи як, не відповідні, а, ну, типу, у відповідь мита, да, на мита ті, які вже ввели на американці, точніше їхній президент, тому що не всі американці з ним погоджуються. Ну, от, тобто, якщо раптом іспанці, нідерландці, ну, коротше, Євросоюз, да, і Північна Африка, на, і Китай, да, бо хоча з Китаєм там вони і так кукурудзою вже не торгують. Окей, в першу чергу нас цікавлять країни Європи і Африки. Ну, от, якщо ці е, люди, да, ці країни введуть мита на е, американську кукурудзу, мені дуже складно уявити, як це може статися, але якщо це станеться, то тоді вони не зможуть купувати в американців кукурудзу, на їхня кукурудза може стати дешевша, але насправді тут вриваються тоді українці із бразильцями, але знову ж таки ми не вриваємося, тому що в нас нема що експортувати, тому що у нас в минулому році був неврожай. Тому, якщо м- керівництво цих країн, да, адекватне, і кому треба сировина у вигляді кукурузи, то вони ніяких мит не будуть вводити, особливо на кукурузу. Чого? Бо, бо це товари продовольства, да, це продовольча безпека. Ну, типу, давайте уявимо, що ми там Єгипет або Іспанія, або Марокко. Нам треба кормити худобу, або нам треба самим робити з чогось борошно і щось їсти. І ми таки вводимо на американську кукурузу мито. Ну, який сенс? У нас ж все подорожчає. Ну, типу, якщо ми введемо десять, я вже не кажу за тридцять відсотків, то в нас з вами, відповідно, там на десять або на тридцять відсотків подорожчає сировина, як наслідок там на приблизно такі самі відсотки, ну трохи менше, там на п'ять, десять, п'ятнадцять подорожчає кінцевий продукт, да, умовно там м'ясо, да, бо кукурузою кормлять свиней або іншу худобу. Ну, от, а, ну, пшениці з Америки навряд чи хтось везе, везе, але все одно там хліб, який робиться з кукурузи, теж подорожчає. Відповідно, це буде стимулювати інфляцію. Ну, який в цьому сенс? Ну, типу, з точки зору макроекономіки це не має абсолютно ніякого сенсу. Хоча там, де політика працює, макроекономіка не завжди працює. Тому, якщо це станеться, да, то ми з вами виграємо. Чого? Тому що тоді наша з вами кукуруза стане дефіцитна, її будуть всі хотіти купити, за неї буде конкуренція, а ринок – це баланс попиту і пропозиції. Якщо попит виросте, пропозиція маленька, то ціна може влетіти в космос. Але, якщо чесно, з точки зору макроекономіки, з точки зору адекватності, це дуже слабо віриться. Українські переробники підвищили ціни на фуражний ячмінь. Ну, звісно. Тому що ми його намолотили, там майже три мільйона, уже там більше, ніж два мільйона переробили, з'їли або експортували, залишилось там приблизно півмільйона тонн всього-навсього в Україні ячменю, там щось шістсот тисяч тонн, здається. От. І тепер ціни підвищили. Ну, в моменті може бути здорожчання на ячмінь. Але давайте не забувати, що це, ну, кормова культура. І дорожчає, як правило, спочатку пшениця, потім дорожчає кукуруза, потім дорожчає ячмінь. Що ми, в принципі, зараз із вами спостерігали, да? Що в нас на традиційне весняне здорожчання, да? Може, вже частково почалося, а може на фоні того, що фермери там не продавали, і такий кволий трошки ринок. От, е, тим не менше, ціни виросли на кукурузу, на пшеничку, тепер за ними просто підтягується ячмінь. Насправді це грубі корми, да? Тобто, якщо брати там калорійні білкові, типу там соєвий шрот, соняшниковий шрот, Ну, от, то, типу, це там білкові корми. Да? Але насправді соєвого шроту зараз в Україні стільки, що дівати його нема куди. Його ніхто не хоче купувати там навіть за якоюсь там дуже дешевою ціною. От, тому кормити худобу зараз насправді вигідно. От, але вони не можуть, худоба не може їсти тільки соєвий шрот. Треба додати грубого корму, ну, типу ячмінь, кукуруза, пшениця. Вот. А, і, ну, ячмінь, він ну, дуже, дуже цінний корм. От. Але дорожче спочатку, як правило, кукуруза і пшениця, тому що вони складають основу раціону. От. А потім вже підтягується за ними ячмінь. Тому, як на мене, це просто ячмінь підтягнувся за пшеницю і кукурузою. Ну, типу, там пшеничка і кукуруза стали там, типа, дорого-дорого, там десять і більше. От, а ячмінь ще там торгувався по сім-вісім. Тут на нього виріс попит і хоп, підтягнулася ціна. Окей. Польща хоче отримати свій порт в Одесі для експорту зерна в Африку. Читав я цю новину і трошки такий, типу, що? Да, <clears throat> мова не про те, що буде якась там військова інтервенція чи ще щось. Мова йде про виступ їхнього віце-міністра сільського господарства, тобто не прем'єр-міністра, не президента, а там віце-міністр, тобто навіть не міністр. Міхал Колодзейчак запропонував орендувати або купити порт в Одеській області, в Одесі, щоб забезпечити Польщі доступ до Чорного моря та створити новий маршрут для експорту зерна. Про що тут йде мова? Поляки з двадцять другого року дуже складно продають своє зерно. Вони там вибили собі дотацій і продали зерно дешевше своєї собівартості, в них дуже велика собівартість. От, і воно в них всередині конкурувало з нашим зерном. Через то ми бачимо ці всі страйки, бойкоти, які устраюють українські, українським фермерам і експортерам польські фермери. От, і відповідно, в них дуже великі запаси, і в них ціна продажу дешевше, ніж ціна відтворення. І от вони порахували, що якщо, точніше, цей віце-прем'єр, не, не віце-прем'єр-міністр, віце-міністр сільського господарства, отак, порахував, що якщо вони орендують порт в Одесі, то вони зможуть продавати зерно на сто злотих на тоні дорожче. Ну, це, типу, там, дуже грубо, мені здається, там десь тисяча гривень. Ну, от, що вони, типу, більше виграють. А, тобто якісь там, типу, там двадцять-п'ятдесят доларів. Воно насправді так і є. Якщо налаштувати залізничний шлях, до речі, для цього треба перевантажувати колію, тому що у них вужча колія на <laughs> На вісім сантиметрів. <laughs> Ну, я, типа, жарт про, типа, наскільки робити більшу колію, да, і сказали на <laughs> на вісім сантиметрів. Окей. Ем, в общем, для того, щоб вони везли, є ще проблема з тим, що треба перевантажити колію, але якщо це вийде, то з Польщі можна буде вагоном а, завести в Одесу а, зерно і, типу, його потім в Африку дорожче продати. Але, швидше за все, цей чувак не порахував, що там на кожному етапі є інвестиції, а, і на кожному етапі є свої витрати. Тобто, чогось українські фермери везуть там в Німеччину або везуть через Польщу в порти Північного моря, да, свій, своє зерно, свій товар, а не везуть в Одесу. Питання, чого? Треба задати це питання е- віце-міністру сільського господарства Польщі. Але окей, інфопривід він создав, про нього всі тепер говорять. Е- крім того, е- крім того, що вони хочуть орендувати якийсь порт в Одесі, якщо чесно, ну, типу, ну, це неможливо, да, тому що там всі порти – це приватні підприємства, да, вони не державні, е- хто їм дасть в оренду, не уявляю. Ну, термінали, порти і так далі. От. А, хіба що вони десь куплять кусок землі, потратять там якісь багато десятків мільйонів доларів і самі собі построять порт і колію, о, це було би прикольно. А, але менше з тим, тут ще в нього є одна заява. А, він толкає ідею, що п'ятсот тисяч гектарів української землі треба дати в оренду польським тваринницьким компаніям. <laughs> От. На його думку, орендою землі міг би зайнятися Національний центр підтримки, підтримки сільського господарства Польщі, а питанням експорту зерна через Чорне море Національна продовольча група. Типу, ми не вміємо займатися тваринництвом, не вміємо робити молочку, і через то польські тваринницькі компанії мають прийти в Україну і тут господарювати. І хтось їм має видати півмільйона гектар. Ніхрена собі. Ну, насправді це вони, ну, просто бояться, да, тому що ми з вами більш е- заряжені, більш ефективні, більше хочемо робити бізнес, а не дотації отримувати. От, а, ну, типу, да, ми будемо дуже великим їм конкурентом, тому що зараз вони, типу, основний із ес ге-драйверів а, в Європі, у них дуже багато орних земель, вісімнадцять мільйонів гектар, якщо вірити Вікіпедії. От, відповідно, на, на там, фоні наших там, на тридцять плюс, да, скажімо так, от, то ну, ми дуже великий конкурент, дуже ну, велику можемо скласти конкуренцію. Через то вони бояться, вони м, хочуть себе убезпечити, от, і таким чином там пробують всіма способами це зробити. Страйки і ось такі навіть вислови. Ну, типу, а то, що їхні там тваринницькі компанії і їхня молочка захопила Європу через те, що в них були сумасшедші дотації, і це був там суперприбутковий бізнес на рівні з добуванням золота, то про це чогось ніхто не говорить. Але окей, менше з тим. А, і ще один перл він видав, да, що а, побоюється, да, вступу України до Є С, власне, про що я кажу, бо, лапк, цитата, бо не знаємо, що тоді буде. Він вважає, що якщо Україна стане членом Є С, її громадянам має діяти десятирічна заборона на інвестування в агропромисловий сектор Польщі. Ну, коротше, чуваки там трошки бояться нас з вами. Це добре, да? Це значить, що ми круті. От, але давайте будемо крутими, так скажемо, повністю і до кінця. І зараз у нас з вами несеться посівна, тому е- завітайте на гровекс маркет по насіння, гербіциди, інсектициди, все є на складі, бистра відправка. Зараз маркет робить більше ста відправок кожного дня. До речі, мальфар проданий, трембіта продана, кобзара ще трошки вільного осталось. Він весь заброньований, але хто перший заплатить гроші, той забере. Тому, якщо вам ще треба круте українське насіння, то позвоніть на маркет і заберіть. Посилання буде під цим відео. Ми, я вас запрошую. На Київщині шахраї заволоділи сорока сімома ділянками землі. На, ну, в общем, є там схематози, як дерибанити з О Т Г землю. І ось чергових чуваків, які це робили на Київщині, зловили. І тепер їх будуть судити. Тому, якщо вам таке пропонують, то краще не погоджуйтесь. Краще ось у вас є пайовики, і в них купуйте на землю. Наступна новина прям дуже крута і дуже мені подобається. Є С пускає на свій ринок на українське насіння. В чому суть новини? Да? Українське насіння олійних бурі... культур і буряків. третього квітня двадцять п'ятого року, це ось-ось там на минулому тижні, Європарламент підтримав рішення з надання Є С еквівалентності системи сертифікації та насінню олійних культур і насінню буряків, які виробляються в Україні. Що це означає? Якщо у вас сертифікована соя, сертифікований соняшник, сертифікований ріпак, сертифікований буряк, то ви тепер можете спокійно продавати його в Євросоюз як насіння, да, без потреби в додатковій сертифікації. Якщо я правильно розумію, якщо я правильно розумію, то тепер ми з вами зможемо продавати е, своє насіння по Європі. Ну, наприклад, мені цікаво, там, чи зможу я з українською сертифікацією завести, наприклад, Кобзар, да, і продати його, ну, румунам, болгарам, іспанцям, наприклад. Да? Ну, в них там е, такий складний е, клімат, да, але тим не менше соняшник вони теж вирощують, мало не вирощують. От, болгари, румуни набагато більше вирощують. Але мені цікаво, чи, чи зможу я тепер це е, зробити. Якщо хтось може з цього приводу проконсультувати, то you welcome, е, позвоніть мені або черканіть мені. Е, але новина насправді дуже позитивна. Якщо дійсно е, тепер ми зможемо возити своє насіння, воно, ну, то наші компанії отримують більше коштів, більше обороти, більше продажів, більше маржі, більше вкладень в ар енд ді. От, і зараз у нас, в принципі, в Україні досить непогане насіння. От, а якщо сюди ще прийдуть кошти, да, маю на увазі там, ну, з маржі з європейської, да, як наслідок валютні контракти, як наслідок валютне кредитування, дешеві кредити маю на увазі, то українські насіннєві компанії можуть улетіти в космос. Ну, типу, якщо в нас вже досить гарний рівень, то з ар енд ді і з гарним маркетингом, то ми взагалі можемо захопити світ. Так як до цього робили там Сингента, Лімагрейн, Майсідур і так далі по списку. Дуже крута новина, мені вона дуже подобається. Оголошено аукціон з продажу акціонерного товариства «Суми Хімпром». Продають його за мільярд сто п'ятдесят вісім мільйонів. Я такий, ну якось не можу розібратись, що я відчуваю і що я думаю з цього приводу. Давайте по порядку. По-перше, приватизація, да, і продаж – це добре, да, тому що держава керує погано, як правило. От. Попит на добрива в Україні дуже великий. І нам з вами нарощувати власне виробництво – це прям те, що доктор прописав. От. З одної сторони. Да, з іншої сторони, ну я там був пару тижнів тому, да, якраз коли москалі почали контрнаступ, буквально за межами заводу ідуть артилерійські дуелі, ну, типу, прямо там, ну, за межі заводу стаєш, да, там від'їжджаєш від траси окружної, воно на окружній підприємство знаходиться, і стаєш на окружній і слухаєш артилерійську дуель з московитами. Тому я вважаю, що ціна зараз буде невиправдано низька, і це, типу, із розряду, да, що купуй тоді, коли а, течуть ріки крові. Да, це, там, здається, Уоррен Баффет сказав, чи хтось похожий, да, із серйозних інвесторів.
Якщо дійсно його хтось зараз купить, на, ну, блін, якби в мене був мільярд сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень, я би купив. На, ну, тому що, ну, захопити Суми навряд чи в московитів вийде, це перше. А, а, але, типу, є ризик, що постійно буде це підприємство прилітати і що воно не зможе працювати. Тим більше, що воно завжди працювало на давальницькій сировині, і туди зараз сировину якось треба буде завозити. От, ну, типу, такі неоднозначні в мене відчуття і думки, тому що приватизація – це добре, якщо буде приватизація, буде нарощування виробництва, це теж добре. От, але те, що є ризик постійно, що прилетить, і якщо його, ну, типу, купить той, хто там, не знаю, не зможе поставити Петріот над ним, закрити його, з одної сторони, а з другої сторони, там, якщо куплять якісь москалі або хтось пов'язаний з московитами, і зможе договорнічок зробити, щоб в нього нічого не прилітало, і нас з вами робити добрива, ну, це вже зовсім інша історія. Не знаю, що буде. В общем, новина така дуже резонансна, як на мене. От, е, але якщо про це я думаю, і, типу, це добре чи погано, ну, бляха, мені трохи складно. Ну, мабуть, все-таки більше добре, да, тому що приватизація – це добре. Але я думаю, що, ну, це дуже потужне підприємство, і за нього можна було б виручити набагато більші гроші, я вважаю. Але, на жаль, поки там прям поряд е, ідуть бойові дії, е, то, ну, це, бляха, складно уявити, хто за нього заплатить е, якісь більші адекватні кошти. Зареєстровано перший в світі сорт картоплі з шкірним трансплантатом. Це я прочитав новину такі в смислі, типу, з картоплі будуть шкіру трансплантувати людям. Ні, мова йде про, ну, типу, генну інженерію. Да, це я не, так і не зрозумів до кінця, все-таки, чи ГМО, чи не ГМО, але швидше за все це, ну, типу, генетично модифікована картопля. В якому плані? Вони взяли серединку від одної картоплі, шкірку від іншої картоплі і зробили круту картоплю, суперкартоплю. Що мається на увазі? Ви ж знаєте, да, що сорти картоплі відрізняються там кольором, вмістом крохмалю, цукру і так далі. От. І, відповідно, щоб картопля була стійка до посухи, до там, шкідників, хвороб і так далі, треба, щоб була груба шкірка, да, щоб нічого не могло її там з'їсти, щоб вона нічим не заболіла і щоб була, головне, стійка до посухи. Так от, Новина о, крута, чого? Тому що о, вони взяли шкірку від посухостійкої картоплі, да, але серединку зробили від е, дуже, скажімо так, продуктивної, смачної і врожайної картоплі. От, і таким чином отримали сорт картоплі, який з одної сторони посухостійкий, захищений від зовнішніх умов, з другої сторони дуже цінний і врожайний. Оце дуже крута новина. От, і насправді, насправді, це ось відповідь на питання, чого у нас на півдні, да, картоплю вирощують е, тільки на поливі, тобто не вирощують в основному, а вирощують її десь на Чернігівщині, да, або на Волині. Тому що важкий ґрунт в степу, ми могли би отримувати набагато більше врожай, або просто отримувати врожай і не вести картоплю десь з Чернігівщини на Миколаївщину чи на Одещину. Да? Але якби в нас був в доступі ось такий сорт картоплі, да, який стійкий до посухи і дає якийсь адекватний врожай, якийсь там хоча б тонн тридцять-сорок з гектара, то ми б, мабуть, були б задоволені, його б не, в степу вирощували. Китайці зробили нові зерносховища з повітряною мембраною. А, ну, там фоток, відео нема, але якщо я правильно зрозумів, то типу буде купол, да, який е, ну, зроблений з якогось твердого матеріалу, який, типу, захищений від вологи, вітру і так далі, а всередині буде мембрана. Ну, типу, я собі уявляю в голові, знаєте, як ото, типу, на джондірах ця бульбашка над бункером надувається. Ну, швидше за все, буде щось похоже. От, ну, типу, що його не треба вентилювати, що там можна контролювати на газове середовище, ну і так далі. Є в нього ряд переваг, на типу там термоізоляція, там вологоменеджмент, там газоменеджмент і так далі. Тобто воно типу герметичне і захищає від зовнішньої вологи, і дозволить використовувати азотне середовище зерна. Ну, коротше, нова технологія будівництва силосів на елеваторах для зберігання зерна. От, вона має ряд переваг технологічних, да, тому що, ну, типу, експлуатувати, да, такі силоси дешевше, да, сушити в них, виходить, дешевше на тридцять відсотків. Але зберіга... будувати їх на п'ятдесят відсотків дорожче. Тобто вони, виходить, дорогі. От. Але, типу, наука йде. Погано тільки, що вона йде в китайців, а не в нас з вами. <laughs> Це трохи стрьомно, тому що китайці ж підтримують московитів. Ну, Поживемо, побачимо. Весняна посівна почалася. А, є така новина, а, дійсно там уже четверть мільйона гектар засіяний, як правило, це ярий ячмінь, горох, яра пшеничка а, і так далі. А, ну, насправді, з цих двохсот п'ятдесяти гектар найбільше всіх засіяли в Миколаївській області. А, ну, так совпало, да, як в тому анекдоті. Весняна посівна вже стартувала. Я знаю фермера, який вже посіяв соняшник, я, звісно, прикалуюсь, але є і такі люди. Ну, от, оптимальні сроки ще не прийшли, навіть на Бесарабії, нагадую. От, ще трохи рановато. От, але весна вже прийшла, тепло принесла, хоча я зараз записую новини, в мене мінус два. <laughs> Це, типу, різке похолодання, але це, в принципі, ну, для весни нормально. От. Весна прийшла і скоро вже пора буде сіяти наші пізні ярі культури, соняшник, кукурузу, сою. А якщо вам треба для цього там насіння, добрива, до речі, по проекту «Добрива додому» дуже круто їдуть добрива. У нас вже є, мені здається, більше десяти фермерів, хто отримали добрива, ще порядка більше п'ятдесяти фермерів, які залишили заявку і чекають там по логістиці, коли до них буде їхати машина. От, тому добрива додому працюють, звертайтеся. Нагадаю, да, що по цій програмі ми фінансуємо логістику доставку. Ви можете по ціні імпортера отримати безкоштовно собі добрива додому. Формочка, щоб скористатись добривами додому, буде так само під цим відео. От. Крім того, нагадую, що працює бартер. У нас вже є прям багато кейсів, де люди отримують плюс двісті, плюс триста, там, іноді плюс п'ятсот гривень на тоні. Да, якщо міняють зерно на насіння, гербіциди, добрива, на мікродобрива. От, е, і це прям круто працює. Тобто ви можете там з ніоткуда, ну ніхто вам, ну, наприклад, там е, купують там, не знаю, сою по шістнадцять, да? От, а GROWEX Trade дає по бартеру там шістнадцять п'ятсот, якщо ці всі гроші використати на покупку товарів на маркеті. От хто вам дасть просто так п'ятсот гривень зверху на тоні? Да ніхто. Тому бартери круто працюють, тому давайте будемо допомагати один одному. Да? Ми вам допоможемо сервісами, допоможемо бонусами на кожній тоні, а ви приходьте, оставляйте заявки для того, щоб ми могли ці сервіси зробити для вас ще крутішими. Давайте обов'язково зворотній зв'язок, особливо якщо понравилось, бо якщо не понравилось, ви, звісно ж, і так дасте е, зворотній зв'язок. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої коменти, що сподобалось, що не сподобалось, ставте лайки, дізлайки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відоси. Ми тут пиляємо крутий потужний контент українською мовою про аграрку і для аграрки. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.